Плату за користуванням комп'ютерною програмою підвищили зі ста сорока гривень у двадцять першому році до ста шістдесяти однієї гривні у двадцять другому році. На скільки відсотків збільшили плату у двадцять другому році порівняно з двадцять першим роком? Ми знайдемо спочатку різницю у гривнях у ціні. Для цього нам необхідно від ста шістдесяти однієї гривні відняти стару ціну сто сорок гривень і маємо різницю у двадцять одну гривню. Далі переходимо до відсотків. Оскільки ми порівнюємо з платою за двадцять перший рік, а вона становила сто сорок гривень, то сто сорок гривень ми приймаємо за сто відсотків. Далі знайдену різницю двадцять одна гривня ми приймаємо за х відсотків. І розкриваючи пропорцію за принципом метелика, шукаємо х. Все, що стояло напроти х, йде в знаменник, тобто сто сорок у нас йде в знаменник, а все, що інше, перемножається у чисельнику, тобто двадцять один помножити на сто. Тут можемо скоротити, і ось тут можемо двадцять один і чотирнадцять скоротити на сім, тут буде два, тут буде три, п'ятнадцять відсотків. Ціна виросла на п'ятнадцять відсотків.